Добрий день, друзі! Сьогодні гарний день видався у вересні місяці в кінці. І хочу вам пройтися разом з вами по своєму садочку і подивитися, що ж тут гарного в мене зараз росте. Ось така симпатична гортензія графіті на сонечку. Вже порожевіла. Ось вона така ловка. Юку ще не зв'язувала. Ось маленька бомшел гортензія. Маленька ще вона зовсім зовсім. Вона й така маленька, і сама по формі. От такий подаруночок висить у мене в горшечку на яблунці. Яблунька райська. В цьому році яблучок менше, як у прошлому році. В прошлому році вона була геть обліплена вся. Вся обліплена яблучками. Сонечко гарне. Морозники виглядають там. Ось подивимося, як у мене тут вийшла оця остання покупочка оцього симпатичного хризантемки цієї з офіопогоном нігра. Ось отак вони тут у мене вийшли з подбівочкою. Біленька хризантемка з ложечками. Ось така. І отакий офіопігон нігра, який розростається отакими ніжками. Отак. Але він не відразу, поступово, не дуже швидко так бігає. Ось розпустилися вже такі в мене хризантемки. Цікаві, червоненькі. Ось такі хризантемки в мене ловкі. Вони такі гарячі такі. Тут така біленька хризантемка. Пізня гортензія Strawberry Blossom. О, набирає своїх кольорів. Дрібненька така. Але є, це вже другий рік, чи третій, може. Можливо, що третій рік. Посадка, пересадка. Один рік вона пропустила в прошлому році, мені здається. А в цьому вона отака. Сонечка тут на неї не попадає мало. Ось зараз я вам покажу, що ж тут іще ззаді. Ага. Ось такий переходжу через дорожку. Отака маленька хризантемка. Така симпатична. Там у мене остання клумба із хосточками. Ну, тут круті хосточки.
Ось покажу цю саму красиву карусель. Дивіться, яка вона велика, простенька, ну дуже гарна. І на осінь нові не схожі листочки. Бачите, яка вона дуже з кайомочкою, такою біленькою. Вон далі йдуть, ідуть, скільки їх тут багато в мене цікавих є. Так, покажу вам ще одну гортензію дуболисну. Ось така дуболисна гортензія. Тут у неї були квіточки. Ось вже вони почервоніли, покрасніли. І фертильні, і стерильні. Рядом іде саорі крупнолисна. Ну, в цьому році я її, ну, мабуть, заморозила. Погано вкривала, бігала, розкривала, коли було, і вона квіточки не зав'язала, друзі. Ось така дуболисна гортензія. Дуже вона мені подобається. Виросла з манюсінького, манюсінького череночка. От, бачите, як сонечко ще попадає туди, промінчики, тінь від будинку. Так, і ось така моя ця клумбочка. Тут круті хосточки в мене дорогі. Вон Paisley Print Lakeside. Там є у мене Fruit Loop, Blue Ivory. Ну, багато чого тут такого дуже цікавого. Paisley Border. От, зараз підемо трошки далі прогуляємося. Сонечко на моєму газоні. Отам вже відеречко приготувала. Буду пересаджувати одну хосточку. Ось така причудова айстрочка, друзі. Височенька така, це сіянець, самосійка. Висаджувала їх аж позапрошлому году. Тут висаджувала розсадою. А в цьому році вона сама насіялася і собі тут гарненько росте. А тут, це ж в мене полянка тут тюльпанів. А коли тюльпанів нема, то ростуть от такі от дорічки. Я купую рослинки такі на розсаду і висаджую. Капуста ця ніяка, друзі, гусінь і білокрилка. Страшне, що поробили. І не тільки в мене, а й усіх я чую, що на Фейсбуці розказують, розповідають, що багато гусіні, страшне, скільки гусіні, і в мене нічого не вийшло з цієї розсади. Хоч я її і гарнюня, і вона красива, це присилали мені друзі. От, але в мене нічого не вийшло з цієї. Ось така нещасненька ця капусточка декоративна. Ось так виглядає на сонечку Анабель гортензія. Такі в неї круглі шапочки, квіточки дрібненькі.
Вона після пересадки. Ну от, не спішить. Тому що там, я бачу, за кордоном вони дуже здорові такі кущівці. Анабель Стронг. Так, я вам не показувала в цьому році, ще не знімала очітків своїх. Це очіток Шоколад Дропс. Ось він такий є гарнюній. Коричневі в нього листочки. Отак, Шоколад Дропс. Там що живучки різні. Ось другий кущик коричневий. Тут новий. Це я виписувала в інтернеті триколор очіток. Ось такий він гарнюній, він випускає молоденькі, дивіться, червоні такі пагінці свої. І ось так гарнюня розростається, красивий. Це живучка Надя, яка принцеса Надя, що вона цвіте рожевим кольором. Ну, оце звичайний Black Scallop розростається не в міру, де хоче, куди хоче. Такі нещасненькі вже ці седуми вже оцвітають. Тут у мене йде арабіс рябенький, симпатичний. Ось такий знову очіток з листям. У цього очітка листячко йдуть зелене з білою кайомочкою, а тут листячко біле з зеленою кайомочкою. Пересадила, щоб вони були рядом, і було для порівняння видно, що вони різні. Тут квіточки біленькі, а тут квіточки червоненькі. От такі седуми. Оце отут в мене матрьона нахилилася вже розова. Знову арабіс. Такий куточок, теж місця ж у мене малувато, то ви ж знаєте, що я тут їх дуже уплотняю. Дуже плотненько все в мене росте. От доріжка тут. Ну, а тут ще продовжує цвісти трав'янистий гібіскус Біла луна. Ще до сих пор ще цвіте. Ось. Так. А це вже червоненький, вже оцвів. Тут було в нього аж дві квіточки, вже оцвів. З цього боку вам покажу гортензію свою, то що тут залишилося. Оцей куточок у мене. Бо я викопала тут одну гортензію, пересадила в центр. Тут у мене звільнилось містечко, буде для другої хости, там сальсхонова. Тут для неї тут містечко залишилося. Пересадила я цю рослинку На минутку вискочила, ну, згадаю. Отак виглядають зараз, дивіться, Айріш Лак. Це в мене Демонтана Ауреомаргіната, Седусер, Сагає. Це в мене йде Матахарі. Не прийшло до голови. Рослинка ця. Ну, згадаю пізніше. Так, у мене ще ж тут, друзі, малинка. Кожний день знімаю ягодки малинки. Чашечка є, чашечка є. Показала вчора внучки, принесла. А вона каже: "Бабушка, а що це?" Я кажу: "Я такого не знаю, щоб це, каже, у вересні місяці були малинки". О, от, згадала, що це купина варігатна. Я її висадила, друзі, вже в горшок, тому що я побачила весною, що вона там дуже пустила рядом багато корінців. То я їх висадила, пересадила в горшечок. От так буде красуватися. А ці ж парочка, любов, ох, обидві ж, і кошечка, і собачка, це ж дівчатки. І це в них така тут дружба, що нема сил. Ходять усі разом. Так, тут я цю гортензію так і не впізнала, хто вона, ніхто мені не може підсказати, що це не Magical Kilimanjaro. Отак у мене ще, дивіться, гарно виглядають хосточки. Це в мене фантом, там теж малинка стоїть. От такі в мене ще тут хосточки різні. Виглядають отак непогано. А ці яблуньки в цьому році вже не було. Яблунька ця пропускає. Яблучок на цій колоновидній яблуньці не було. На цій були. От, як виглядає в мене, вон, бачите, високо піднялось дерево, платан канадський. Обрізає зараз, ми по-новому все обрізаємо, навчилася. Яблучка виглядають. Зацвів дубравник, друзі, дивіться, в вересні місяці я його весною в цьому році геть-геть омолодила. Були одні сухі гілочки, одні сухі пеньочки. Ось подивіться, оце який здоровий кущ, він був геть-геть сухий. Я оці гілки старі, такі, це ж йому тут уже років 10, мабуть. Бачите, і він геть омолодився. Був малесенький кущик, зараз він дуже пускає довгі ножки. Ось бачите, ось сюди пускає довгі ножки, то я їх просто стрижу. Цвіте, ось бачите, скільки. Це він оцвітав уже, мабуть, що, а оце нові квіти випускає, гляньте. Рожеві квіточки. Дубравник.
Дуже такий зимуючий, гарно розростається і зеленим листя уходить на зиму, не засипає. Ось такий дубравник. Так, тут з цього боку в мене все, які хосточки. Оця гарнюня Winter Snow. Ну, тут іде Bridal Falls красиві, там Stag Leap. Гарнюні, друзі. Це в мене йде от. Це іпомея батат, та що розовенькими цвіте квіточками. Ось вона ще ось цвіте, цвіте, ось така іпомея батат коричнева. Я чогось думала, що вона буде більш вища, але вона так і залишилася невисокою. Коричнева така залишилася. От, жовтенькі хости так і залишаються. Sunpower одна. Тут ось з цього боку в мене йде coast to coast жовта. І ще жовта, ну то йде Old Glory, вона така, бачите, як на сонці, вона теж світла. А це головне, що це coast to coast зовсім зовсім жовта. Перейду ще з цього боку, покажу, що тут іще на цій клумбочці в мене ця клумбочка із хосточками. Ось так виглядає красиво Golden Standard. От. Там знову Winter Snow, але вона в тіні. Так. О, в мене чує, показує свій голосочок собачка. Щось там уже щось їй не подобається. Ось такий мій любимчик, хосточка Кемпен Вавін Шадов. Я її в горшочку тримаю, вона висока і дуже довгі листочки. Дуже її люблю. Оця в мене любимка одна із Султанов Свінг, бо в неї на кожній ножці із цвіточком ідуть іще листочки. Дивіться, які листочки. А листочки такі у нас шартрезні. Бачите? Якщо тут в неї листочки от такі сіді, теж немножко, а оце так взагалі цікаві листочки, що йдуть на ножках. Ну, ось іще одна жовта Hot Spirit. Hot Shot. Це Hot Shot. Ну, Hot Spirit там в мене взагалі така цікава, їх два сорти. От як у мене в цьому році зав'язалися яблучка айви, цидонії. Гляньте, я вже її так ще ні разу, за скільки років вона росте, 10 років, я її не підв'язувала, друзі. А цьому році прийшлося її зв'язати, бо гілки падали. Верхушку геть зовсім обрізала. Бачите, скільки ягод.
Скільки тих яблук, ось подивіться. Оце скільки в мене тут буде до самої весни собственні лімони. Тут же ж в них вітамінів більше, ніж у лімонах. Ось як гарнюню зацвіла.